Прагну щиро сердечно привітати Інститут Святого Фоми Аквінського з цим, можливо, не ювілеєм, але цією важливою річницею тридцятиріччям існування і активної діяльності. Згодом кожна організація, кожна навіть людина може набратися якоїсь певної рутини, якихось певних звичок і перестати розвиватися. Отож, я сьогодні при цій нагоді хотів би побажати всім, як професорам цього інституту, отцям домініканцям, всім, хто приходить так само до інституту, щоб ділитися своєю вірою, своїми знаннями, а так само і тим, хто приходить до інституту, щоб зачерпнути знання, щоб стати, можливо, також і для, до Бога, стати ближчими, щоб розвивалися, щоб невтомно розвивалися і щоб наступне десятиліття стало саме для інституту часом дуже важливих відповідей на складні запитання, щоб цей час насправді приніс рясні плоди, і нехай Господь на кожен день всіх благословляє.